Ласка, Руслан Якович Пиріг.
Спасибі, Сергію Валерійовичу. Добрий день, шановні колеги. Я хотів би привернути вашу увагу до подій кінця вісімдесятих років, останніх років радянської влади і компартійного е, правління, пов'язаних з складним процесом подолання піввікового табу на тему Голодомору. Нам всім відомо, що проголошені Горбачовим в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році політика перебудови, демократизації, гласності відкрила можливості появи в Україні е, багатьох організацій, які називались неформальними, бо формальними тоді за владною класифікацією були тільки комсомол, профспілки, ну, може, ще ДОСААФ. Першими, як відомо, стала Українська Гельсінська спілка, Товариство української мови, Спілка української молоді і Народний рух України за перебудову, ну, численні, безперечно, регіональні їх осередки. І от в діяльності їх однією з найактуальніших і суспільно дразливих проблем стала тема голоду початку тридцятих років в Україні. Півстолітнє тотальне його замовчування було порушено. Штучний голод, яким були знищені мільйони українців, склав одно з головних звинувачень у злочинах комуністичного режиму. Під тиском громадськості Ц К К П У пішов на першу публічну згадку про це явище. Йдеться про доповідь першого секретаря Ц К Володимира Щербицького в доповіді до сімдесятиріччя проголошення радянської влади в Україні в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Я пригадую, як відділи Ц К готували цю доповідь, скільки було полеміки, і врешті-решт вдалося переконати і першого секретаря, але в такій формі, що були продовольчі труднощі, а подекуди навіть і голод. Цю ж тему ще глобальніше підняв Борис Олійник на дев'ятнадцятій партійній конференції у вісімдесят восьмому році. Взагалі тема голоду тридцятих років електризувала суспільство, набувала розголосу і вимагала від партійного керівництва республіки певного реагування. До того ж, восени вісімдесят восьмого року відбулася реорганізація та скорочення апарату Ц К К П У, і, наскільки пам'ятаю, з чотириста п'ятдесяти до ста вісімдесяти осіб, оновився секретаріат Ц К, посаду другого секретаря зайняв протегований Москвою Івашко, об'єднаний ідеологічний відділ очолив Леонід Кравчук.
Питання голоду стає предметом уваги ідеологічної комісії, створеної ще раніше, якраз протилежною метою розвінчання прошуків зарубіжних фальсифікаторів. Проте окремі члени комісії отримали доступ до вищої категорії секретних документів партархіву, зарубіжних публікацій. Про відкриття архівів ка де бе тоді взагалі не йшлося. Мушу сказати, що найповніше цим скористався наш сьогоднішній доповідач, шанований професор Станіслав Владиславович Кульчицький, який невдовзі став провідною постаттю українських голодоморців. На початку вісімдесят дев'ятого року Інститут історії партії отримав завдання почати виявлення архівних документів про голод. Тоді в секторі партійного архіву, який очолював Володимир Якимович Мельниченко, була створена група і почалось, почалася ця робота. Ну, я хотів би сказати, це були Кентій, Комарова, Лозицький, Соловйова, Щедріна. Незабаром Мельниченко перейшов на апара-, до роботу до апарату Це Ка Ка Пе Ер Ес, і я був затверджений заступником директора і завідувачем партархіву. І вже після установчого з'їзду Народного руху за перебудову на початку вересня вісімдесят дев'ятого року суспільна напруженість ще більше зросла. Проблема голодомору, голоду, людомору все більше політизується, переходить в площину пошуку відповідальних за цю страхітливу трагедію. Перед керівництвом Це Ка постає дилема: продовжувати й далі замовчувати голод, викривати буржуазних фальсифікаторів, чи все ж дати політичну оцінку і оприлюднити архівні документи з відповідною науковою інтерпретацією причин цього явища, ну і тим самим відмежуватися від політики сталінського керівництва. На цей час приходить відставка Щербицького, обрання першим секретарем Івашка, а ну і посилення нападок на ка пе ер ес, схили, схилили Політбюро Це Ка ка пе у до другого варіанту. Восени вісімдесят дев'ятого року матеріали нашого партархіву були в основному опрацьовані. Однак ми не мали автентичних документів Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе, які визначали політику союзного керівництва з питань колективізації та хлібозаготівель. Я отримав відрядження до Це Ка до Москви, в Центральний партійний архів, але з копіюванням, скажу, спочатку виникли проблеми. Очевидно, за ідеологічним відділом Це Ка Олександр Семенович Капто, колишній наш комсомольський партійний секретар, не наважився дати відповідну команду керівництву Інституту марксизму-ленінізму. Я кілька днів сидів там, вже з'їли київські торти, випили горілку з перцем, і тоді секретар Це Ка Юрій Никифорович Єльченко вийшов на секретаря Це Ка ка пе ер ес Медведєва і Я вже наступного дня отримав описи, почав відбір цих матеріалів, копіювання, і кілька десятків цих документів, в основному постанов Політбюро, були включені до збірника і стали тим вибуховим матеріалом, який і дав усвідомлення вбивства українцям голодом. Нам з колегами партархіву першими довелося осягнути весь цей концентрат страшної за змістом інформації. Я виріс на Полтавщині, щось чув про голод, але моя мати, комсомолка двадцятих і вчителька сільська, завжди, коли дід з бабусею заводили розмову про голодовку, вона це все обривала. І тому для нас усіх страхітливими були оці е, матеріали, просто приголомшуючі, особливо картини натуралізму, картин е, людоїдства, трупоїдства. І от тоді нам стало зрозуміло, що подавати прізвища тодішніх канібалів неможливо, адже в той час ще могли бути живі, і тому в збірнику ми позначили просто колгоспниця сільгоспартії імені Молотова, К, разом з старшою дочкою нагострила ножа і так далі. У середині чи в кінці листопада вісімдесят дев'ятого року документи обсягом п'ятсот сторінок були скопійовані в дванадцяти примірниках і передані членам Політбюро і кільком завідувачам відділом, ідеологічним, загальним оргпартроботи. Отримавши цей матеріал і якось вивчаючи його, все-таки прийшли наші керівники партійні про те, що треба щось з цим робити. Інститут отримав доручення готувати проект постанови про голод в Україні. До роботи були залучені директор інституту Фелікс Михайлович Рудич, його заступники Курас Пиріг, професори Солдатенко, Панчук, Нагорна. Довго дебатували оціночні положення. Врешті акцент було зроблено на відповідальності Сталіна та його оточення за відхід від ленінських принципів кооперування селянства. Ну так тоді уявлялось. Примусову колективізацію, завищені плани хлібозаготівель та насильницькі методи їх виконання. Дійшли до думки, що недоцільно давати одні голі документи, ще потрібні і, так би мовити, ключ до цього розуміння – це на статті науковців. двадцять шостого січня дев'яностого року вийшла постанова про голод тридцять другого тридцять третього року в Україні та публікацію пов'язаних з ним документів. Голод визнавався справжньою трагедією, наслідком злочинного курсу Сталіна та його наближеного оточення Каганович-Молотов щодо селянства. Також засуджувалася політика тодішнього керівництва республіки Косіор Чубар.
Ще дебатувалося і Петровського туди, але я навів такий аргумент, що у червні е, Петровський насмілився написати Сталіну листа, що давайте припинимо, і до цього кола в постанові Петровський не попав. Ну, були написані наукові статті, Діброва, Панчук, Савельєв, Станіслав Владиславович написав, я написав передмову «Сказати правду», ну, все, що треба, зробило археологічне опрацювання. І двадцять сьомого березня дев'яностого року вчена рада інституту рекомендувала збірник до е, друку, а двадцять сьомого березня, а в травні рукопис збірника п'ятсот шістдесят сторінок був переданий до політвидаву. Хочу наголосити, що управління справами переказало чималі кошти, наклад мав бути двадцять п'ять тисяч примірників. Прошу цю цифру запам'ятати. І у жовтні поліграф-книга вже виготовила частину накладу. А тим часом книга стає заручницею, ну, я б сказав так, внутрішньоцековських розходжень щодо однієї з найбільших трагічних сторінок в історії українського народу. За цей час сталися істотні зміни в керівництві Ц К К П У. Івашко став заступником генерального секретаря, Кравчук головою Верховної Ради, Гуренко першим секретарем, а нашим патроном став е, Валентин е, Острожинський з Житомира, секретарем з ідеологічних питань. Ну і число членів Політбюро збільшилося удвічі, і, очевидно, серед них були за класифікацією Станіслава Владиславовича комуністи-ортодокси, які вважали публікацію документів про голод підривом авторитету партії, і прихильники суверенізації К П У, які хотіли відмежуватися від трагічної спадщини Сталіна, Сталінщини. Ну, думаю, що провідні вчені Інституту історії належали до останніх. Слід відзначити, що ще раніше окремі викладачі Вищої партійної школи доносили до Ц К думку, що збірник буде ножем в спину партії. Легалізувати цю позицію взявся доктор історичних наук Володимир Федорович Шевченко. У жовтні він звернувся до Політбюро з листом, в якому звинуватив нас, редколегію збірника, в намаганні обілити Сталінщину і відповідальність за голод покласти на керівництво республіки. Він пропонував припинити друк книги і здійснити її допрацювання. Його стаття з'явилася в друкованому органу Ц К К П У «Радянська Україна». Ну, зрозуміло, що просто так вона не змогла, і була якась вказівка зверху. Цим листом займається е, особисто перший секретар Гуренко і дає таку, ну, доволі трафаретну резолюцію розглянути і прийняти міри по висвітленню е, Об'єктивному подій. Упродовж тижня мені довелося готувати матеріали, які спростовували звинувачення Шевченка. Наводити їх немає сенсу, вони зводилися до того. Не були включені ті чи інші документи? О, утаюють. От, а документів із партархіву українського більше, ніж із Це Пе А і М Л. Ну, були зовсім дилетантські, я хочу їх вам просто зацитувати. Не встановили точної кількості жертв Голодомору, тоді як такі матеріали є по всіх областях України. Їх необхідно виявити в архівах і зробити відповідні підрахунки. Ось як просто. Як відомо, підрахунки сьогодні є предметом, ну, вже про це сьогодні йшлося. другого листопада відповіді на зауваження за моїм підписом, підписом директора моїм, подали ми до Політбюро. Ну, в цьому вказувалось про те, що це готується збірник відповідно до постанови Це Ка, по-перше, що тим самим керівництво Компартії не приховує е, правди про трагічне минуле та його дає їм політичну оцінку, відмежується від злочинів Сталінщини. Ну, це буде, мовляв, морально очищена партія. Очевидно, наша аргументація все-таки справила відповідне враження. Навряд чи вже нам вдасться дізнатися про те, як у Політбюро, а в ньому, крім партфункціонерів, були і слюсар, і шахтар, і академік, і голова колгоспу, чаша терезів е, схилилася в сприятливий для книги бік, друк якої був, як ви знаєте, е, призупинений. Окремо слід сказати про вагому роль у її виданні члена ідеологічної комісії професора Кульчицького. У тій критичній ситуації для збірника він виступив фаховим експертом на засіданні Політбюро, яке врешті схвалило заключний висновок е, про випуск збірника. Хочу привернути знову вас до цієї цифри двадцять п'ять тисяч. Книга вийшла, але наклад її так і обмежився отим першим друком дві з половиною тисячі екземплярів. Я вже про це дізнався, коли прийшов до бібколектора Київського обласного замовляти для інституту. Мені говорять, звідки може, тут не випадає на області, скільки то дати. Хто дав цю команду не да, далі не друкувати? Ну, напевно, все-таки, е, мабуть, все-таки той, хто боявся е, що буде ножем в спину партії дістанеться, напевно, той. Насамкінець зазначу, що збірник документів «Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні очима істориків, мовою документів, Київ, Політвидав, дев'ятсот дев'яностий рік, вже під грифом Інституту політичних досліджень, така трансформація відбулася, шістсот п'ять сторінок, був продуктом того бурхливого часу, і всі його позитивні, негативні риси слід розглядати саме у цьому контексті. Принаймні, на мій погляд, незаперечним залишається головне. Його вихід став першим в Україні інформаційним проривом у тривалій табуїзації теми голоду і, поза сумнівом, відіграв важливу роль у розвитку джерельної бази історії геноциду, голоду геноциду в Україні початку тридцятих років. От така була історія.
Дякую.
Спасибі.
Дякую, шановний Руслане Яковичу, і за змістовну доповідь, і за ваш внесок в те, що сьогодні тема Голодомору, геноциду не позначена табу. І за те, що ви зробили, так би мовити, першу ластівку, щоб зруйнувати цю інформаційну завісу. Дякую ще раз. Шановні друзі, колеги, переходимо до другої тематичної ніші, яка